Триває фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки». Щороку протягом жовтня українцям пропонують долучитися до онлайн-конкурсу світлин пам'яток культурної спадщини. Минулого року вперше серед переможців було фото Олександрійської пам'ятки – театру, автор якого Віталій Попков. Він і раніше був дотичним до фотоконкурсу «Вікі любить пам'ятки», але в якості судді.
Це перший раз в цей конкурс попав не як учасник, а як член журі. Від кожного регіону було запропоновано людину членом журі. Це були мистецтвознавці, працівники культури, це були музейні працівники, архітектори, художники, фотографи, звичайно, в першу чергу. І Кіровограді, Кропивницькому, точніше, порадилися, вирішив, що я буду представляти як член журі регіону. Після того, як я прийняв участь, мені на певному етапі потрапили фотографії Кіровоградщини журити. Я звернув увагу на те, що достатньо слабо представлена була Олександрія. І конкурс вже проводився на той момент восьмий раз. А Олександрія ні разу не представляла, не ставала, не було кращої фотографії. Хоча ми знаємо, що у нас є пам'ятки, які гідні цього звання. Щороку це був Кропивницький. І на наступний рік я відмовився бути членом журі, вирішив <laughs> виправити це досадне непорозуміння, прикре непорозуміння. Прийняв участь, ну, звичайно, хотілося б, щоб Олександрія виграла. Я не був в цьому впевнений, тому що я знав, наскільки взагалі потужні роботи з Кропивницького виставляють. Ну, але вдача була на моїй стороні, і олександрійська фотографія стала кращою в Кіровоградській області.
Новий конкурсний рік і нові умови.
В цьому році, незважаючи на війну, конкурс стартує, і він стартував 1 жовтня і буде тривати прийом робіт до 31 жовтня. Єдина умова, в зв'язку з війною, що приймаються роботи зняті до початку війни, тобто датовані до початку війни, це з метою безпеки, я так розумію, проведено. Тобто, приймаються старі архівні фотографії, тобто зроблені в минулі роки. Це єдина така умова. З'явились нові номінації, плівкова фотографія. Тобто це, наприклад, знімки, які зроблені ще на плівку в ті часи, отскановані, їх можна подавати в окрему номінацію. Продовжена номінація відеофайлів, тобто можна відеозамальовки робити якихось певних пам'яток. Ну і хотів би наголосити, що це світова скарбничка пам'яток світової культурної спадщини. І в цій скарбничці, Олександрія повинна посіти своє місце.
В Олександрії чимало пам'яток, які заслуговують на увагу і, звісно, перемогу, переконаний фотомитець.
Достатньо зайти на сторінку фотоконкурсу, там перераховані всі пам'ятки світові. Ви заходите в розділ, наприклад, Україна, Кіровоградська область, Олександрія. І що ми там бачимо? В Олександрії більше 100 пам'яток.
Деякі з них ми навіть не знаємо, що вони являються пам'ятниками. В деяких там розташовані, наприклад, магазини, якісь офіси. Деякі просто, ну, от, являються самі по собі невиразні, маленькі, але це являється пам'яткою, культурним спадком. От, і культурним спадком не тільки нашого міста, а і в тому числі і України. От на це, скоріше всього, варто звернути увагу, виділити, особливо в такий прекрасний час. Я розумію, зараз проводити зйомку ви не встигнете зараз зняти і послати, тому що умовами конкурсу заборонено. Але ми надіємося, що війна закінчиться, наступний рік буде без обмежень. От, і будуть представлені ці фотографії. На жаль, будуть представлені, мабуть, і руїни пам'ятників, які російські варвари знищили на сході України, на півдні України. А таких, на жаль, вже дуже багато. Вони налічуються сотнями, якщо не тисячами. Мабуть, це теж буде якась певна номінація «Знищені пам'ятники». Навіть ця номінація була запропонована в цьому році, але в зв'язку з тим, що ведуться ще бойові дії, це небезпечно. Тобто в цьому році, звичайно, ця тема підніматися не буде.
До речі, навчитися, як правильно обрати ракурс, освітлення, як побачити кадр, можна на майстер-класах Віталія Попкова, що проводяться щосереди в Центральній бібліотеці з 16 години. Запрошуються як діти, так і дорослі. Заняття безкоштовні.